Також маємо за честь те, що ви сьогодні всі приїхали до нас. Ви голови чудових країн вас поважають у по всій Європі, і ви можете виступати значною мірою від імені також інших країн Європи. І я думаю, що ми сьогодні досягнемо домовленості. Майже я думаю, стосовно всього, включно з безпекою, ось, ось ось власне і все. Пане президенте, якщо ви хочете щось сказати, можете повернутися, поговорити з медіа або скористатися моїм мікрофоном. Дякую дуже. Я можу говорити без мікрофона. Дякую дуже. Ми чудово спілкувалися з президентом Трампом. на мою думку, Це була найкраща наша розмова. Наразі най найкраще, мабуть, буде у майбутньому, однак дуже хороша розмова. Ми говорили про чутливі моменти, включно з безпековими гарантіями. Ми дуже раді, також що всі а, лідери інші тут безпека в Україні залежить від США та від ЄС і також з тими, хто приєднувався онлайн, ті, хто в наших серцях, багато країн вони на стороні України і багато людей хочуть закінчити цю війну, зупинити Росію. Ми говорили про це. Будемо говорити також про безпекові гарантії. Дуже важливо, що США дасть такий сильний потужний сигнал, і готова буде надати безпекові гарантії. І другий напрям дуже важливо провести обмін всіх на всіх. Я також дуже вдячний вашій дружині пане президенте за лист стосовно наших викрадених дітей. я думаю, дійсно, що це буде історичний момент повернення дітей назад до їхніх родин. це дуже важливо, і я радий, що ми це обговорили також з президентом Трампом. Я сподіваюся, що ми знайдемо рішення. і також дуже важливо, що всі чутливі речі територіальні і так далі. Ми будемо обговорювати на рівні лідерів під час сторонньої зустрічі. Президент Трамп спробує організувати таку зустріч. Президент Трамп каже, що він приєднається або ні. Україна буде рада. Якщо обоє з вас його захочуть, то я буду. На цій зустрічі так я думаю, що це дуже важливо, щоб ви приєдналися безпекові гарантії повернення дітей і також всіх наших людей, не тільки військових, так також і всіх цивільних журналістів, всіх, хто ув'язані в Росії зараз. Вони нам потрібні і гарантії, які працюватимуть руками. Ми говорили про них. Я показав президенту багато деталей на карті. Багато деталей стосовно бойових дій. Дякую за карту. We'll get <coughs> <coughs> я хочу забрати та я думаю, що у нас е, була конструктивна зустріч, конкретна. Я надзвичайно вдячний усім лідерам тут присутнім. Ви дуже допомогли. Ми раді, що у нас сьогодні ми змогли досягти такої єдності. Дякую пане президенте за те, що ви запросили нас. Так, я думаю, ви побачите, що президент Путін також хоче чогось досягти. Я думаю, що коли не якщо ми організуємо таку зустріч, то ви побачите певні позпозитивні зручення. Я знаю, що є більше тисячі полонених, і дуже скоро, можливо, негайно їх випустять. Я думаю, це чудово. Однак, також ми... Після цієї зустрічі будемо організовувати наступно.